Вітаю на моєму каналі Таро Політика. Я рада знову зустрічі з вами після <clears throat> технічних проблем, які тут у мене виникли після обстрілів в понеділок. Я е, дякую всім за лайки і коментарі, за добрі слова. Залишаємося на зв'язку. Я в Телеграмі, в нашій групі «Коли, Колиба Надії» і е, канал по Таро в Телеграмі. Сьогодні ми подивимося, попросили в коментарях Житомир. Ну, багато просять міст, ну давайте Житомир, по ніби як по свіжому запиту. Будемо дивитися Житомир у двадцять п'ятому році. Продовжую серію своїх розкладів по Україні після перемоги. Так. Ситуація в Житомирі зараз, ситуація в двадцять п'ятому році. Так, ну зараз, зараз ситуація, якась ситуація в Житомирі приходить до завершення і е, до е, позитивного завершення, це по-перше. Далі. Бачу це місто як оточене, от воно чимось оточене <laughs> навкруги, але це щось позитивне. Це місто, можливо, карта Всесвіта вказує на те, що в Житомир стікається з усього світу е, щось іноземне. Так, ну дивимося ще ситуацію. Так. Ще оці карти вказують, що по Житомиру був прильот, да? Оця ситуація, вона прояснилася, і е, тут щось затормозилося, з електрикою пов'язано. Да. З електрикою і водопостачанням. Наскільки я знаю, ну, принаймні станом на, <clears throat> на понеділок у Житомирі була ситуація не дуже сприятлива, що стосується електрики і водопостачання. Скоріш за все, цю ситуацію вдалося купірувати. Ось по цій карті, особливо, що стосується водогону і водовідведення. І ситуація стала стабільна. І тут, ну, це теж карта. В общем, оці дії ворогів, ворогів, вони застопорилися. Вже далі, ніби як показують, не повинно бути найближчим часом такого, як було в понеділок ударів.
Ну, ще давайте, що там в місті. Ну, бачите, була паніка. Паніка була викликана оцими обстрілами серед населення. Ще е, показує, що е, в місті багато людей в пошуках роботи знаходяться, тому що ситуація з працевлаштуванням, вона, звісно, змінилася. Якою була раніше до війни ситуація з роботою у місті? Зараз порівняємо. Яка ситуація з роботою в поточний момент? Ну, прекрасно була робота. Зараз теж, але треба при, при, прилагати великі зусилля для того, щоб знайти роботу, виграти конкуренцію. Тобто конкуренція на ринці, на ринку праці існує. Робочих місць стало менше. Так, це пов'язано з ось, з війною. В той же час роботу можна знайти, ну, раптом хтось і таким питанням цікавиться, десь на об'єктах будівлі. Так, але там теж обмежена кількість цих місць. Теж от оця карта, це карта конкуренції. Треба виграти конкуренцію, щоб влаштуватися. Чомусь показують, що в будівельному бізнесі є якийсь розвиток у місті. Напишете в коментарях, так чи це чи ні. Так, ну більше, бачите, нам тут акцентували увагу на наслідки оцих при-, понеділкового прильоту. І ця ситуація для Житомира благополучно розрулиться. Навіть якщо зараз здається, що це не так, то е, ситуація розрулиться в будь-якому випадку. І ще ця карта вказує на те, що навколо міста існує захист, оскільки Житомир не так далеко від кордону з Білорусією і е, є загроза е, заходу військ, да, то місто надійно захищено по цій, по цій карті. Це найкраща, одна із найкращих карт. Так. Ну добре, дивимося ми двадцять п'ятий рік. Тут якийсь стрімкий розвиток у Житомирі. Давайте, головні події двадцять п'ятого року. Стрімкий. Прямо місто кудись несеться. В місті будуть військові. Військові. Ну, наші військові. Так. Так. Праця. Е, значить, місто у двадцять п'ятому році логістичний хаб, можна сказати. Отак карти показують. Крім того, той бізнес, той бізнес, який е, був до війни, так, він повертається у місто. У двадцять п'ятому році йому як новий цикл запускається. Ну, воно може бути і раніше, вже просто що у двадцять п'ятому році бізнес крутитиметься.
Е, Бізнеса, от е, не можу сказати, якого дуже багато буде е, с- сфер діяльності. А ну, які сфери найбільш розвинуті будуть у місті? Все, що пов'язано з військом, все, що пов'язано з військом, з транспортом, пересуванням, з логістикою. Тут аж е, три карти, чотири карти руху. Тут ніби як е, перед перетин багатьох доріг логістичних у Житомирі. Ну, не знаю, чомусь показують мені отак. Тут е, якийсь застой, от е, що стосувався тої самої логістики, він припиняється. Прямо, я ж кажу, дуже активна, активна позиція. Аеропорт, аеропорт в Житомирі ж є. Чи працюватиме аеропорт? Бо по цій карті, яка на аеропорт вказівка, працюватиме. Четвірка жезлів працюватиме. Так. Ну і стрімкий розвиток бізнесу. От вам кажу, логістичний бізнес, транспортний, е, отакий, е, все, що пов'язано з пересуванням, переміщенням вантажів у Житомирі буде дуже розвинено. Так, е, давайте ще питаємо тоді бюджет. Бюджет міста. Е, За, <clears throat> е, значить, е, ну, коли е, під час складання бюджету, да, буде багато критики стосовно статті витрат по, ць- по пажу мечів. Треба буде відстоювати е, там, міській владі чи хто- тим департаменту, том- те- тому, що займається складанням бюджету, свої е, оці е, статті ніби як захищати. Але бюджет буде наповнюватися, однозначно буде наповнюватися від по шістки жезлів. Е, Далі, головне, істоч... е, головне джерело наповнення бюджету. Малий і середній бізнес, той, що не пов'язаний з державою. І ще. Е, Субвенції як з державного, так і з-за кордону дотації якісь можуть бути ще. Так, ну карта Сонця, в принципі, все працюватиме, те, що дає е, бюджету доход, який давали, наприклад, до е, початку, ну, до, до лютого двадцять другого року. Оці всі е, галузі, вони повинні відродитися. Нам оця карта десятка жезлів, вони працюватимуть на максимумі, вказують. Добре. Ну, давайте питаємо, чи буде комфортно е, проживати містянам у місті.
Ну, динамічний розвиток точно вам місто гарантую. Побачимо, як воно, в якій сфері це буде. Ну, тут прям прорив якийсь. Так, е, містянам, як, наскільки затишно буде містянам у двадцять п'ятому році у місті? Наскільки затишно? О, дуже затишно. Дуже, це не, не місто, а якесь е, прямо суцільне свято. Так, що буде в місті е, з навчальними, вищими навчальними закладами? Яка ситуація? Так, ну будуть говорити, що якась частина, це лише будуть говорити, що їх тут дуже багато, ну, ніби цих навчальних закладів, і треба ніби як частину з них, е, е, ну, не те, що сократити, якось зменшити відсотків на двадцять. Ну, головний навчальний заклад, я не знаю, який він, я просто його називаю головний навчальний заклад, його стан у двадцять п'ятому році. Навчаються викладачі. Ті, що повиїжджали свого часу студенти там, або викладацький склад, воно повинно повернутися. І навчальні заклади працю... цей навчальний, головний навчальний заклад міста, він працюватиме у штатному режимі. В штатному режимі. Ну, по цій карті це карта навчання поглибленого, здобуття знань. Це карта викладачів, і вони повинні повернутися у місто. Ну, і ця карта вказує на позитивний ісход. Так, чи будуть містяни довольні своїм міським головою і міською радою? Чи будуть містяни довольні своїм міським головою і міською радою у двадцять п'ятому році? Да. Міським головою будуть задоволені. Будуть, міський голова буде дуже багато зусиль застосовувати для того, щоб стабілізувати повоєнну ситуацію у місті. Також він буде багато зусиль приділяти розвитку е, міського автотранспорту, от таке дорогам, от, шляхам, оцій інфраструктурі. А міською радою та теж будуть задоволені. По королеві кубків трохи не те, що ми очікували, будуть казати, але в цілому будуть задоволені. Да. Міська рада буде ніби як постійно комунікувати з містянами, таке інше.
Так, ну теж е, у місті, у- от у міській раді, є якісь таємні, таємні вороги, на жаль, вони присутні. І в двадцять п'ятому році ще будуть у міській раді, вони присутні, вони будуть чекати, очікувати щось. Але е, очікувати, да? Але ж на них е, очікують, на них будуть якісь правові рішення прийняті. Їх ніби будуть е, звідти вичищати. Це ніби як боротьба з оцими таємними латентними прихильниками, які чекають чуда радянського чи російського. Так, ну що з екологією буде в місті? Давайте спитаємо. У двадцять п'ятому році екологія міста. О, прекрасно. Прекрасна екологія, як місто-курорт якийсь, отаке. Санаторії, мо- можливо, по області показують, там, чи по Житомирському району, якісь санаторії, дома відпочинку або якісь оздоровчі такі заклади отут працюватимуть. Ну, значить, екологія добра по зірці. Тут ще переміни якісь повинні відбутися на законодавчому рівні. Е, можливо, тут е, оця екологія буде сприяти тому, щоб поверталися, от, е, оздоровч, о, е, проходили оздоровлення люди, які постраждали, переселенці. Ну, в общем, будуть тут приї- приїжджати люди на лікування, на лікування у місто. Значить, клімат, екологія цьому всьому сприяє. Ну, давайте подивимося стан інфраструктури у місті у двадцять п'ятому році. І ще стан інфраструктури у місті у двадцять п'ятому році. Ну, от, е, в сфері, от, е, чомусь от знову акцент, акцент іде вода, каналізація. Отут будуть якісь проблеми, їх треба буде вирішувати. Це як нагальне питання, його треба вирішувати тут і зараз. Вирішиться. Переміни незворотні пройдуть у цій сфері. Буде якесь обновлення отут, е, а, в цій сфері, тут які, е, героїчні наслідки. Ну, е, розумієте, що треба буде ті- ніби як багато грошей на це, а грошей по цих картах не вистачатиме. Для цього прийдеться героїчно десь вишукувати резерви. Але подо-, подолано, м, подолають, е, проблеми. У нас у всіх містах тридцять років після того, як вийшло, тридцять-тридцять п'ять років, вже всі комунікації зношуються. Оце с-, найбільша стаття бюджету, куди треба вкладати гроші.
Так, ну давайте візьмемо пораду містянам. Як їм облаштовувати своє місто зараз, як дивитися в майбутнє, з які, ну, так от, з якою надією дивитися в майбутнє ніби. Яка порада буде містянам? О, туз пентаклів. Дивіться, чудове місто, порада яка? Очікуйте надходження грошей на розвиток вашого міста. Вкладайтеся, інвестуйте у це місто. І я побачила, що чомусь будівництво повинно розвиватися у місті. Значить, і е, от така інфраструктура логістична. Можливо, там якісь бази будуть будуватися, ну, промислові, да, як бази для зберігання чогось. Логістика буде дуже розвинута у місті. Значить, інвестуйте у місто ще. Дітям приділяйте увагу. Навчальним закладам не можна, ото що показали, типу там сокращати навчальні заклади. Цього робити не можна по карті Сонця. І ще яка порада? Ну, от знову порада, звертайте увагу на от комунікації. Оця карта крис, воно десь якісь можуть бути поломки, і от туди треба направляти інвестиції, от оцю галузь, в першу чергу оцю. Для емоційного стану містян, яка буде порада? Як себе емоційно підтримувати? Е, пустельник. Кожен повинен займатися своїм життям. Тут не треба уповати на допомогу, ну, як не, не перекладати все на плечі держави. Кожен повинен своє життя влаштовувати сам. Наводьте лад у своїх домівках, наводьте лад на, ну, там, присадибних ділянках. Далі, турбуйтеся про своє здоров'я. Займайтеся е, бізнес малий і е, там, середній, те, що не державний. От займайтеся, інвестуйте в цей бізнес, не втрачайте час. Будете, будьте патріотичним містом, знайте, що ваше місто залишається в складі України, це безумовно. Е, приділяйте знову увагу дітям, патріотичному вихованню, історії, історії свого міста, оскільки місто має старовинну історію, Житомир і Житомирщина. Українізуйте місто. Ну, остання порада. Дорогам приділяти, дорогам в місті приділяти увагу. Отут будуть переміни. От у цій сфері шляхів, Міста будуть якісь незворотні переміни. Їх треба чи ремонтувати, чи навпаки в них вкладатися. Ну, тут ще от е, показують, що от через те, що по, міст, по цих дорогах міста буде дуже багато руху, то от прийдеться за стан, за якість самих дорог і в місті поборотися. Ну і за бюджет, і за надходження коштів. По першій карті туз пентаклів. Тут е, ви опинилися, містяни, в незвичних для себе зараз умовах. Ну, ми всі опинилися, вся країна. Але це не значить, що от не можна припинити інвестувати в місто. Розвивайте нові проекти, оце туз пентаклів. Це найкраща карта на фінанси і на щось матеріальне. І вона карта інвестицій. Вкладайтеся в місто, не бійтеся, у вас тут буде стрімкий розвиток у двадцять п'ятому році. Що буде з нерухомістю у місті в двадцять п'ятому році? Дивіться, тут ціни будуть зростати на нерухомість. Тут ще попробуй щось купити буде. Тут ще багато зусиль треба при, приділити буде для того, щоб щось купити у місті. Ціни будуть зростати по цій карті. Да. Довоєнний стан точно повернеться і більше. І стрімко. Стрімко. Колесо фортуни вказує, що на довоєнний стан ціни на, на нерухомість повернуться в двадцять п'ятому році. Не знаю, друзі, іде акцент на логістику і на будівництво. Зараз уже у вас там є якесь будівництво, в яке по цій карті, хто має кошти, треба інвестувати. Ну і загалом інвестувати в розвиток свого міста, в розвиток бізнесу і обновлювати інфраструктуру міста. Дякую за увагу.